Турнір «Подільська весна» в Хмельницькому організували для футболістів дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження. Попри дитячий вік, хлопці намагаються грати по-дорослому. М'яч веде гравець під номером п'ять тернопільської команди «Чемпіон» Матвій Топчанук. Без передач, взявши всю відповідальність на себе, хлопець влучає у ворота. Відібравши м'яч у суперника, вже не випускає його нападник чемпіонів Максим Ваврик. Хлопець цілить у ворота з другої спроби. Футболом він займається менше року, проте чітко знає, як грати на перемогу.
Треба мотати, типу фінти робити всякі і забивати голи.
З Тернополя на турнір до Хмельницького приїхали дві команди. Їх тренер каже, привіз їх не для перемоги, а задля участі. Впевнений, у такому віці це для них головне.
В такому віці ніяких ставок я ніколи не роблю. Я хочу, щоб хлопці просто краще грали від турніра до турніра, від тренування до тренування.
Знає, як грати і хмельницька команда «Новатор». Ці хлопці рівняються на іспанську «Барселону». А новаторець Микита Петровський, зокрема, хоче грати як відомий футболіст Ліонель Мессі. Та спочатку, каже, треба набратися досвіду, за цим і прийшов на змагання.
Щоб навчитись грати, потім вчити інших, бути тренером футболу.
Хлопці з «Новатора» єдині представляють Хмельницький на пам'ятному турнірі «Подільська весна». Усі інші міські команди, кажуть організатори, від участі в ньому відмовилися.
Участвує у нас сім команд, мало бути десять команд, але міські команди чомусь інші не прийняли участь в цьому турнірі, на жаль. З Хмельницького тільки одна «Новатор». З Тернопіля приїхали, з Вінниці приїхали, з Хмельника приїхали, а якби Хмельницький дитя от проігнорували керівники клубів, які в нас є.
У перерві між матчами футболісти поклали квіти до вічного вогню і продовжили гру. Турнір з футболу в Хмельницькому триватиме до двадцять дев'ятого березня. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.